Друзі, всім привіт! Сердечно вітаю вас з Днем української мови і літератури. Частинка любові і радості від бібліотечного активу коледжу з найкращими побажаннями миру і добра. Ось маю чудову парасольку. Зараз на цій парасольці ми будемо свої висловлювання, прислів'я та приказки на них сюди показувати. У мові наша стара нова культура, ознака нашого національного визнання. Олександр Олесь.
Мова – це наша національна ознака. В мові наша культура, сутність нашої свідомості.
Наша мова – це музика, це мелодія, це краса. Олесь Гончар. Без мови немає народу.
Вітаю з Днем рідної мови! Ось маю картину «Україна – це я, Україна – це ти». Мова – це не тільки простий засіб людського спілкування, але й щось більш велике. Олександр Олесь.
Мова – генетичний код нації.
Ось таку чудову парасольку ми маємо. Ще раз вітаємо з Днем української мови. Всім добра, миру, щастя. Вітаємо з Днем української мови!
Вітаємо!